Бог є присутній в цьому світі через нас, людей, які приймаємо Його. Звісно, що Бог всюди є і все наповнює, але особливим таким начинням Божим це є людина, кожний з нас. Бог створив нас для того, щоб наповнити нас самим собою. Ми теж були помазані для того, щоб приналежати цілковито Богові, цілковито приналежати Богові. Так Бог веде нас до цього, Він нас запросив. Бо коли ми не належимо Йому, то що відбувається в нашому житті? Якщо Бог не є нашим всім, то що відбувається? Тоді є якась темрява, якась сірість, якась безбожність. Тобто ми все можемо поділити на Боже і безбожне. І високий ідеал собі потрібно ставити. Потрібно відкрити це покликання, що ми є запрошені до того, що так як Марія, бути Богом наповненими, бути благодаті повними.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужує душа моя.